З чого ми таки не шили? Із чоловічих сорочок, і із футболок, і, і зі штор. І приносили хто що може, і ми різали кусочками, шили прапори, розвозили по всім блокпостам. А потім вже відкрились магазини і стало набагато легше.
З дві тисячі чотирнадцятого року вчителька трудового навчання Тетяна Мазай створює прапори для захисників.
Запошивний шов я стараюсь виконувати сама. І допомагає мені моя колега Анна Іванівна Кунах. Тобто я з чотирнадцятого року шила, вона з двадцять другого вже підключилась, тому що їх вже дуже-дуже багато, їх потрібно було. Десятками.
Шиє жінка і на роботі, і вдома. Каже, хлопці замовляють не лише синьо-жовті стяги, а ще й червоно-чорні. Вони додають хлопцям сили.
Що б ми не пакували в бусик кожного тижня, завжди питають, а прапори є, а прапори дасте? Я їх шию. Ой, і завжди думаю, хай Господь оберігає моїм прапором цього хлопчину.
Створює волонтерка стяги як класичних розмірів, так і на спецзамовлення.
Саме сумне, звичайно, для мене це шити поховальні прапори великі. Ну, мусим, мусим робити.
За дев'ять років вінничанка відшила більше тисячі прапорів. Багато з них майорять на деокупованих територіях.